Повітаємо вас з вашим святом. Я, особисто від мене я бажаю вам, щоб ви, ваше життя не кількістю вдохів, видохів, а кількістю моментів були захоплює дух. Яка ваше студентське життя буде насичене, яскраве, веселе. І користуючись, користують умовами, я хочу подякувати всім учасникам, тим студентам, які... Ви можуть і для вас виступити, і підготувати, зробити вам настрій. Я, нам, я так думаю, вони зберегли вам настрій, щоб ви з знайшлися готувати. Так? Побудуйте, будь ласка, на нашому часу. І е, нам хочеться подарувати за вас на майбутні виступи. Е, Спонсором подарунків виступив в СВ на четвертому поверсі оздоровчий комплекс Скайпарк. І для вас, всіх, безкоштовними, ми командою дружньою підемо веселитись та е, святкувати на студентських святах. Будь ласка, а тепер під е, радіозним е, всім відомим і студентів прошу почати наш, е, наше свято та з областями зустріти наших учасників зайду. you yeah.